Усім, друзі, доброго дня. Напевно, ви всі думаєте, де це ми пропали. Розумію, що наші постійні глядачі чекаєте від нас відео, ну, але в нас дещо сталося, тому не було можливості, та й не було бажання навіть і знімати, тому що у тата інфаркт. Мушу сказати, що ми вдячні лікарям Любарської лікарні, які швидко зорієнтувалися, от, що це інфаркт, вчасно швидка доправила у Житомирську лікарню прямо серед ночі. От, вночі тата прооперували. З четверга на п'ятницю.
З четверга на п'ятницю.
Да, з четверга на п'ятницю тата вночі прооперували. Зараз, ну, зараз ми чекаємо тато в реанімації. От, до понеділка. Понеділок, як буде все добре з реанімації, тільки будуть переводити. Ми були в тривозі, в переживаннях. От. Ну, але нічого, надіємося, усе буде добре. Сьогодні ми вже, <laughs> ми вже знімаємо відео для вас, тому приємного перегляду. Архипцю, що тебе Юра виводить, да? Виводить, що побігав. <laughs> Що? Холодно у нас. Мороз, вітер, але виводить Юра коника, тому що нас поки не було вдома, то стояв у хліві. Дівчата тут вже за всім дивилися. Сьогодні, каже, виведу, хай побігає.
Відведу коня на поле, хай на полі попасеться.
Да. На чому пастися, хай на полі попасеться. Юрасик мені старається настрій підіймати.
Вікторів, а мене кінь дресировано.
Що?
Пес дресирований.
Да?
Да, е, овчарочка моя. Ну пішов. Архипушка, лежать. Лежать, я сказав, лежать. Е, бачиш, команди знає. Га? Все, качатись. А це коник, встать. Все, побіг. Побіг, сказав, побіг. Знов лежать.
<laughs> Так, наші цесарочки усі дружненько тут. Знову на три менше. Ми сьогодні нарешті <laughs> віддали втікачок, які прибігли додому. Обрізали по одному крилі їм, а тоді віддали. Ну, все лишилося дванадцять. Да. Он, он, он. Так, щось думають, думають. Зараз, напевно, почнуть лементувати. А може ні, мороз, то може й не будуть.
Я не знаю, яка.
Який серйозний.
Та, щось таке, на три такі лапки. Дві вузеньких, одна ширша. Дешевшу якусь. Скільки, яка ціна? п'ятсот сорок.
Ну, а що, де дімнусь?
Все, давай.
Оце щойно Юра з таким серйозним е, виглядом, так уже, не, не, жар, не жартуючи, замовляв, щоб привезли лампочку у машину. Це, до речі, така історія з нами сталася. Коли тата швидка везла, ми їхали, мама їхала в швидкій з ним, а ми вже в машині за швидкою так старалися, щоб не, не відставати. Ну, хоча маршрут ми знали, у яку лікарню тата везуть, але е, пропав ближній, ближнє світло на одній фарі, да.
На одній форі.
От, і так швидка проїхала у Чуднові. От, а, а ми за швидкою, і нас спинила патрульна поліція. Але хочу теж, до речі, подякувати, як не кажіть, а є добрі люди, які усе розуміють. От нас спинили, кажуть, у вас не працює ближнє світло. Юра каже, я знаю, але ми за швидкою у нас. Тата інфаркт, і ми їдемо. Не повірите, але нам сказали все, щасливої дороги, хай у вас все буде добре, і ми поїхали. Ну, сьогодні буде справляти ось цю несправність. Що?
А сусіди півня ще не шукають.
Нічого не чула. Ніхто не приходив.
То дивись. Дивися, може ми її сьогодні в юшку пустимо, дивися, який гарний. Ага.
Ей, сусідський, що скажеш?
Е.
Підеш в юшку чи ще ні? <laughs>
В духовку.
Та він не влізе.
Я її по кусочках туди запхаю. Дивись, а ла... чуєш, диви, які гарні лапи.
Ну,
Тобі. Стегна далі мені.
да.
Да.
<laughs> Хорошо, домовились. Ви тільки гляньте на наших курочок. Дві в цьому гнізді, одна ось примостилася, а дві ось тут не можуть помиритися.
А ну, а що це ти там, коха, довбиш не яйце? Ні? Ні, не яйце, це так моститься теж нестися. Оце на кінець побачила, яка курочка. <laughs> Дивіться, дивіться, як лізе під неї, під цю велику, щоб сісти, знестися. Нарешті побачила, яка курочка несе малі яйці. Я так підозрювала, що коха, ну тут аж бентамки вже немає. От, е, але побачила, що це коха старенька, чорна. Ой, як гарненько старий кох своїх забрав. Курочку чорно-білу, а молоднячок десь бігає. О, друзі, так як ви казали, кроличка буде, як скуптись почне. Он вона, де собі придумала гніздечко мостити. В кориті щось там уже наскубує. Треба сінця принести їй, щоб було свіженьке, щоб носила. Що, Машонька, що, що хороша. О, мої хороші.
Тут коха неслась.
Понаносили, да, я бачила. Диви. <laughs>
Я багатий розкошник. Все, пішов я жарити. Ха-ха. Бачиш?
Ну,
Ну що, по чому яйця зараз?
я навіть і не знаю.
Ну це кохи пополам. Але ж все одно, диви, мені на сніданок хватить. Правда,
Ти за Іванком і за Марічкою не захопиш.
то поки місь піду собі жару, поки Іванка немає. А Марічці не скажу, скажу, що кури сьогодні не понеслися.
І що, не лякай.
Тихо, малі, дай яєчко. Дай, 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 дай ще.
Може, вона ще не знесла.
О, о, опа, п'ять. То це ще й мені на вечеру, я в гараж сховаю.
Ого!
Там ще є.
Не лізь, я, я одна лишаю.
Ну, давай ще. Е, ці кури по три яйця в день несуть.
Ну,
Дві штуки. Вони не злазять, оце з рук їх годуй, і вони будуть тобі нестись цілий день. Порода, яка там, несучка на несучці.
давай сюди, несучка до несучці. Юрась мій надумався рубати дрова десь за кілометр від обійстя в кущах. То рубай же ж там під хатою. Все рівно треба нарубати, бо закінчується рубані дрова. Юрань, а хто їх тобі звідси переносити має, ти скажи?
Це я собі в гараж.
То я зрозуміла, що в гараж. А коли будеш рубати, щоб хату палити?
Ой, погода гарна. А вона мені коли рубати. Але нема здоров'я. Дивися, кажуть, колюна треба. Е, який краще. О!
А ну, давай, покажи на клас.
Що ж тут показувати? Колюн, я його підніму на стелаж, щоб розколоти. А так ось до сокірка.
Так.
Дивись, бач, вона ось до пластик, желізна. Все. І береш одним ударом. Хоп! І дивись, бач, сучок.
Ого!
І береш другим ударом.
Ого!
А потім повертаєш. І береш ще раз. Хоп.
Ого! От Котигорошко!
І все.
<laughs> Ну, вже де дінуся? Пожалію, поможу. Буду заносити в гараж, хай палить. Холодно, мороз.
А ну, ну, Вікторна, покажи мастер-клас.
Ти в мене віриш?
Хто, я?
Да.
Ні, не вірю.
Не віриш?
Ні.
А даремно.
Ану. Ох ти. Ану, ну, ще. О, давай. В другий край бий.
Другий?
Да. Е, о, все.
Ой! Ой, пожди!
<laughs> Все, все пропало.
Ой!
Оце нарубала дрова.
Що їй зробити? Це ти винний! Ти мені сказав другий край бий!
Ногою так зверху, чуєш, постукай, вона розколиться. Вставай на пеньок.
Так.
Вставай, вилазь. Вилазь. І таку по сокирі ногою зверху. Стукай, вона... Давай, давай. Отак. Що, не виходить?
Та ти, ти смієшся, Юра!
Лобом попробуй ще.
Та пам'ятаєте, я одного дня, така погода була непогана, я розповідала, що буду обрізати малиник. Обрізала я малиник, потрібно тільки ще звідси попідмітати, повигрібати. Зрізали ми нашу абрикосу, тому що вона пропала. От. Ну, ось такі справи. Малину обрізала уже цьогоріч, так як я обрізала завжди, тому що минулого року я обрізала її високо, лишала, десь почула таку пораду, але ні, мені не сподобалося. Тому цьогоріч обрізала ось так. Ну, як завжди, низенько. Ще хочу додати, що поки нас не було, у нас всі дні Джекі Чан водить курей. І хочу сказати, що доволі непогано водить, ні з ким уже не б'ються, миряться. Тому так, півник молодий на хазяїна є кров поміняна.
Ну, такі у нас на сьогоднішній день справи. Ой, і знаєте, дійсно, бувають такі моменти, коли розумієш, здоров'я саме головне. Тому міцного, приміцного вам здоров'я, миру нам усім, всього найкращого. І бажаю вам зустрічати на вашому шляху тільки добрих людей, так як зустрічаємо їх ми.